Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
В Овручі відкрили мобільний реабілітаційний модуль. Тут надаватимуть безоплатні послуги з фізичної та психологічної реабілітації військових та цивільних, котрі постраждали внаслідок російської агресії. Олександр проходив службу на Херсонщині. Там отримав контузію та захворювання хребта. Нині чоловік повернувся до Овруча, звідки він родом.
Займаємось там вправами, тобто вже на ту частину тіла, яка, в принципі, має проблеми. Ну, в принципі, поки що третій день знаходжусь тут, допомагає трошки, трошки стає легше.
У реабілітаційному центрі працюють лікарі з відділення реабілітації Овруцької лікарні. Психолог, фізіотерапевти, реабілітологи за потреби залучають інших фахівців. З одним відвідувачем займаються впродовж години, каже Валентин Лютко, завідувач відділення реабілітації Овруцької лікарні. В приміщенні встановили спеціальне обладнання для фізичної реабілітації.
Бруса з перешкодами для відновлення стереотипу ходи, як, наприклад, шведська стінка та дошка Євмінова розраховані на роботу з спастичністю, з деяким дисбалансом м'язів, з наслідками того, що наші військові часто носять бронежилети, у них розвиваються артрози, остеохондрози, от приблизно на це направлено. Крім того, є велотренажер та бігова доріжка, які розраховані на більше кардіореспіраторну реабілітацію.
Реабілітаційний центр створили за участі благодійних фондів, громадських організацій та компаній. Це перший в Україні подібний центр. Організатори проєкту хочуть створити такі ж центри в різних регіонах України, говорить Тарас Єрмаков, співзасновник благодійного фонду «Манді».
Простір досить функціонально, тут є повністю все необхідне реабілітаційне обладнання, повністю інклюзивний, тобто для людей з особливими потребами передбачені всі умови, щоб можна було і наприклад, такі прості речі, як пандус, як можливість відвідати санвузол інклюзивний, тобто це все передбачено.
Дмитро Поліщук, Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
Продовжити Ярмолинському Іллі Миколайовичу дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на срок до 17.03.2024 включно. В задоволенні клопотання сторони захисту про зміну обвинуваченого Ярмолинському запобіжного заходу тримання під вартою на інший, не пов'язаний з триманням під вартою, відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів.
Таке рішення 18 січня 2024 року стосовно Іллі Ярмолинського, якого звинувачують у побитті житомирської волонтерки Ірини Пацевої-Коцюби, ухвалив на підготовчому судовому засіданні суддя Андрій Болейко. Захисниця підозрюваного Валентина Коха надала клопотання щодо зміни запобіжного заходу обвинуваченому.
За місцем проживання Ілля характеризується виключно позитивно, як і за місцем Своєї роботи. Неодноразово заявляла, Ярмолинський має тяжкі вади серця. Періодично проходив в Києві в Амосова обстеження.
Ірина Пацева-Коцюба розповіла, що продовжує лікування. Потерпіла каже, що боїться за своє життя і життя рідних людей. Тому вважає рішення суду щодо подовження тримання під вартою підозрюваного Іллі Ярмолинського справедливим.
На сьогоднішній день я задоволена тим рішенням суду, який на сьогоднішній день на даному етапі є. Тепер ще можна пару місяців пожити спокійно, тому що, ну, по-перше, знають адресу проживання і все інше.
Нагадаємо, що 2 жовтня 2023 року на волонтерку Ірину Пацеву-Коцюбу напав невідомий. Жінка потрапила до лікарні. Наступне судове засідання заплановане на 22 січня 2024 року. Тетяна Іскоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Олена Острозька – художня керівниця Трощанського будинку культури. У 2014 році Олена долучилась до роботи волонтерського хабу. Зараз разом зі своїми колегами шиє плащі для військовослужбовців.
Нам привезли тканину і привезли готовий виріб, плащ. Ми самі зробили з нього лекало, викрійки і почали шити. Відшили перший рулон, це 100 метрів тканини. І в цей період якраз приїхав до нас наш земляк, військовослужбовець, і ми йому 10 плащів таких дали.
Із одного рулона тканини виходить до 50 плащів, говорить Олена Острозька.
4 рулони тканини нам привезли, і всі ці рулони ми перешили. То до 200 плащів вийшло. Ну, це крім того, ще сумки до плащів шили, спеціальні сумки, щоб їх можна було носити. Він компактненько упаковувався, цей плащик, і легенько до пояса спеціально на ліпучечку прикріплювався.
Зі слів волонтерки, один плащ майстрині виготовляють близько 2 годин.
У нас дві швачки і два закрійники було. Дівчата вирізали нам, сколювали вже готові капюшони до капюшонів, плащі до плащів, щоб нам було легше. І ми розділилися. Колега шила капюшони, а я шила вже сам плащ. Потім ми їх збирали.
Окрім плащів, волонтери виготовляють окопні свічки та хімічні грілки для військовослужбовців, говорить Любов Олійник, директорка будинку культури.
Технічка у нас теж працює. Допомагає. Літом то нема такої потреби. А так почалися холода, і це почали ми виробляти. Висилали ось буквально в суботу 200 штук цих свічок і грілок разом з тим.
Зі слів Любові Олійник, з лютого 2022 року трощанські волонтери виготовили понад 1000 окопних свічок та 250 хімічних грілок.
Ватний диск.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Це один з 15 різновидів котлів, які розробив житомирянин Леонід Файдюк.
Цей котел призначений для опалювання любих приміщень, промислових, битових. Він служить для спалювання всіх видів палива, деревини і плюс для спалювання любих видів сміття, такі як ДСП, пластик, тряпки, кожа, ну всі відходи, які існують у нас побутових відходи, всі можна тут спалювати, тому що в ньому застосовано принцип згорання і застосований якість спалювання завдяки лямбда-зонду, який використовується в автомобілях Євро-5.
Леонід Файдюк розповів, що для якісної реакції горіння застосував спеціальний прилад.
І він определяє якість горіння, і завдяки цьому приладу дається команда на виконавчий механізм, який дає відкриває додаткове повітря окислювання газів, піролізних газів. І тому йде дуже якісне горіння.
Леонід каже, що у котлі після спалювання сировини відсутня сажа. За його словами, котел використовують не тільки для опалення, а й сушки зерна. Який саме коефіцієнт корисної дії у котла, чоловік не каже.
Мої друзі роблять великі котли 6 мегаваттні, де КПД виходить неймовірне. Там фермер, який витрачав 30 тисяч гривень на сушку зерна, при цьому принципу він наче витрачає всього 2-4 тисячі гривень при той самій сушці зерна. Іменно це говорить зразу про КПД, який зразу фіксується в грошах.
Цей котел, каже Леонід Файдюк, купили індійці. Вони ж, за його словами, провели дослідження у американській лабораторії.
Ну, ось є котел 30, який ми розроблений був вже років 10 назад, і його купили індуси. І на цьому котлі робили випробування по євростандарту Євро 5. І там робили випробування, навіть його в ньому палили РДФ, це відходи від сміттєзвалищ, і зробили випробування на діоксини і фурани. У висновку показано, що всі показники по Євро 5 набагато нижчі європейської норми, а саме основне – діоксини і фурани, які перевірялися в штатовській лабораторії, це через місяць буквально прийшли висновки. Якщо норма 0,1 мг, то на такому котлі він показав 0,015. Це в 6-7 разів менше, ніж європейська норма.
Леонід розповів, що вдома також використовує котел, який спалює сміття.
Я все сміття вдома взагалі не викидаю, все спалюю. Там старий дом у мене був, там і тряпки, і шмятки, і річку, яку там загрязняли. Ми ж з товаришами збирали і все його спалювали. Воно повністю згорає. Моя мрія – зробити такі великі котли, такі установки, які будуть повністю спалювати всі сміттєзвалища, вже які захоронені, їх можна спалити І звільнити землі від цього бруду і очистити воду. Бо це саме страшна біда, що закопують сміття. Його треба чим скоріше звідти забрати.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.